Вітаю на каналі. Сьогодні у нас 10 березня. Вже в нас встановилась така тепла погода. І сьогодні я буду розкривати свою ожину, яку вкривав на зимовку. Ось так виглядає мій рядок ожини. Тут 30 метрів, вкрито агроволокном білим в два шари. Накривав її пізно восени, коли вже були низькі температури. І зараз вже можна це все діло відкривати. Що саме хочу сказати на рахунок того, коли відкриваємо. Все дуже індивідуально, з року в рік різна температура встановлюється в різні місяці. Тому я відкриваю тоді, коли температура вже така, вже більш комфортна, плюс 5, плюс 10, стабільно вже є в день температура, вночі там плюс 2, плюс 1, навіть якщо 0, то вже можна попереднє ожину відкривати. Робимо це для того, щоб бруньки, які у нас ще сплять, вони під агроволокном достроково не зігрівалися і не розпочинали просипатися раніше. Тому що є ще варіант того, що будуть у нас зворотні заморозки і щоб брунька дуже не пошкодилась, тому ми її відкриваємо зараз, щоб вона ще в більш холодну таку погоду потроху звикала до температур. Бо якщо залишити її під агроволокном в два шари, то бруньки почнуть виходити раніше, ніж потрібно. Ось таким чином вона в мене вкривалася зимувати. В мене там є проволока натягнута і до неї притягнута малина. Зібралася вона в такі снопи, поверху перекинути агроволокно. Агроволокно кидав в два шари. На місцях, там, де в мене стійки, я його розрізав. І так як воно два шари, то спочатку вкриваю в одну сторону, розрізаю з однієї сторони, а потім перекидаю в зворотньому напрямку і розрізаю з іншої сторони. Таким чином зайвий вітер туди не задува. Все це кріпилося на проволоку. Ось така двойка в мене проволока. Ось бачите, саморобні такі гаки. Нарізали проволоку, зігнули і засунули в землю. Кріпили десь з шагом в 1,5 метри. Чим щільніше, тим краще, тому що тут у нас поле, тому тут вітерець має де розгулятися, тому ми так щільно його прикріплюємо.
Хочу попередити на рахунок підняття нашої ожини на шпалеру. Сьогодні в нас за планом лише тільки розкриття. І в такому вигляді вона ще буде лежати, зібрана докупи десь до середини квітня. Тому що ще будуть вітри, будуть зворотні заморозки, і щоб брунька своєчасно не видувалася холодними вітрами, бо ще не зовсім тепло. І якщо брунька буде піднята на висоту, її буде обдувати холодний вітер ще якийсь проміжок часу. Тому, щоб в нас не було передчасних таких замирань нашої лози, ми все це лишаємо так на полу, і воно в такому вигляді ще буде лежати і прогріватися, звикати до навколишнього середовища, до вітрів, до температур, але вже не під агроволокном. Ось так виглядає наша ожина після розкриття і після зимівлі. На перший погляд має дуже гарний стан. Лоза начебто не підмерзша. Чому кажу начебто? Тому що спочатку не дуже можна розгледіти її стан, чи вона підмерзла, чи не підмерзла. Буває таке, що добре перезимувала, але потім вона себе покаже. Бруньки ще майже сплять. Чому кажу майже? Тому що видно, що вони вже трохи почали прокидатися, вже в рослині почався перший рух. Тому саме зараз ми вже прибираємо наше укриття. Трохи забігаючи наперед, хочу показати, як вона в мене пригнута була на зимовку. Бачите, ось на нижню проволоку. І ці операції ми будемо робити з молодою лозою, як буде виходити в цьому році на врожай наступного року. Тому що, наприклад, ось в мене сорт «Небеса можуть зачекати», і в нього лоза, це ще молодий кущ, він буде ще товще. Бачите, ось така лоза, яка росла в тому році.
Ось вона товщиною майже навіть більше за мій великий палець. І в цьому році цей кущ буде давати більш потужні пагони, і їх потрібно буде теж пригинати з самого початку, щоб вони росли під кутом, щоб потім восени ви змогли спокійно його пригнути ось так на проволоку, на нижню, в кого буде шпалера, і потім вкривати на зиму агроволокном. Як бачите, я не прибирав листя на зиму, бо не бачу в цьому ніякого сенсу. Воно і саме потім відпаде і отут під кущами так і залишиться. У мене вся ділянка вкрита соломою, тому буде на ній листя від ожини, не буде. Тут в мене і смородина росте, малина, жимолість, полуниця. Я не прибираю нікуди це листя, так воно на соломі і лишається. Захищає додатково влітку від перегріву, від бур'яну. Під соломою в мене лежить агроволокно, ось, тому все я так і лишаю. По самій ожині на сьогодні це все, що я буду тут робити. Я не буду її ні обрізати, ні піднімати на шпалеру, тому що ще дуже зарано. Хай вона так звикає до зовнішніх температур, хай пройде період, поки вчухнуть всі вітри на нашій ділянці, бо тут у нас, як казав, пустир, і вітри ще будуть гуляти, ще можуть бути зворотні заморозки. Тому ось так ми її лишаємо. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, до наступних відео.